Пані Ніна оформлює субсидію вперше. Каже, була приємно здивована, наскільки це просто. Звернулася до управління соцзахисту Новозаводського району Чернігова за бланками, а на наступний день їй вже призначили візит до фахівця.
У нас приватний будинок, і за газ е, платити дуже багато. Минулого року було легше, і ми субсидію, субсидію не оформляли. А в цьому році так, вирішили звернутися за допомогою до держави.
З початку року за первинним оформленням субсидій до Новозаводського управління вже звернулося п'ятсот сімей. Всього ж в районі таку допомогу отримують двадцять вісім тисяч домогосподарств. Близько сорока з них – субсидію на відшкодування витрат для придбання скрапленого газу, твердого та рідкого палива. На Чернігівщині субсидію одержує кожна друга родина. Середній її розмір на кінець минулого року становив тисячу чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Якщо тарифи на житлово-комунальні послуги підвищуються, розмір адресної безготівкової допомоги перераховується автоматично. Так само подовжується і термін отримання субсидії.
Якщо термін раніше призначеної субсидії закінчився, на наступний термін ми без звернення громадян самостійно проводимо перепризначення, подовження субсидії.
З травня минулого року споживачі, які мають пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, повинні обирати – продовжувати отримувати таку допомогу від держави чи все ж таки залишити субсидію. У цьому випадку слід порахувати, що вигідніше.
Практика показує, що в літній період, коли немає опалення, більш вигідніше користуватися все ж таки пільгою. Тому на початку травня майже шість тисяч осіб у нас відмовились від отримання субсидій, але з початком опалювального періоду ми їх отримали знову як, отримуємо, як споживачів субсидій,
Новий розмір мінімальної зарплати, який з першого січня становить три тисячі двісті гривень, на обсяг виплачуваних субсидій не вплине, адже поки що враховуються доходи за попередні роки. Фахівці ще раз нагадують, для того, щоб оформити допомогу, потрібно подати до органів соцзахисту лише два документи – заяву і декларацію про доходи за попередній календарний рік.
які не враховані в податковій. Ми самостійно отримуємо доходи з фіскальної служби, самостійно отримуємо інформацію про доходи з пенсійного фонду, але якщо є якісь доходи, які не враховані в даних органах, треба їх обов'язково задекларувати.
Документи можна подавати особисто, надсилати поштою або використовуючи цифровий підпис в електронному вигляді.